Друзі, вітаю! І сьогодні, власне, я пропоную вам замислитись, чи можна за допомогою штучного інтелекту писати наукові публікації. Вашій увазі пропонується дослідження, виконане групою дослідників, власне, Махмудом Dashti, Джиммі Londono та Шорен Джерасмі, які це все виконували, опублікували це все в журналі стоматології. І в цьому дослідженні, це одне із найновіших досліджень, яке вийшло у дві тисячі двадцять п'ятому році. При цьому це зараз вже одна із найбільш цитованих публікацій за даними Google Академії. І тут виникає питання у дослідників, чи, власне, можемо ми використовувати штучний інтелект, сервіси на основі чату G P T для того, щоб писати наукові публікації. Власне, дослідники, коли виконували свою роботу, вони ви-, звернулися до найбільш поширених чат-ботів і попросили надати джерела інформації. Це було в нас сімдесят п'ять научних публікацій. І далі вони верифікували ці наукові публікації, чи можливо їх взагалі знайти у відкритому доступі або у базі Google Scholar. Власне, це така невеличка публікація, сім сторінок, серед яких три сторінки – це джерела інформації. Дуже важко було знайти цю публікацію, тому що вона знаходиться у платному доступі. Тому, власне, пропоную розглянути результати цього дослідження. Отже, на що варто звернути свою увагу? Самі автори зазначають, і це ми повинні пам'ятати, що наразі Nature, як і більшість наукових журналів, вказують на те, що штучний інтелект поки не є співавтором. Чому він не є співавтором? Тому що він не може робити певні висновки, не може брати відповідальність за те, що він виконує. Тобто ви можете до нього звернутися, ви можете, власне, пропонувати йому там, віднайти якісь певні джерела інформації, але він не може відповідати за це. Так, він вам допоміг, він щось вам запропонував, але це не означає, що він, власне, вам допоможе. Яка проблема вирішується, що використовуючи програмне забезпечення, ChatGPT або боти на основі чату G P T. Ми задаємо йому певні запитання, і із позитивних сторін ChatGPT, звісно, допомагає нам уникнути проблем з плагіатом, адже ми створюємо унікальний текст. За допомогою чату G P T та штучного інтелекту збільшується кількість публікацій, але при цьому, звісно, мета є така, що чи допомагають нам сервіси на основі штучного інтелекту віднаходити релевантні джерела інформації. Саме тому група досліджень, група дослідників аналізувала в певних часових періодах наукові публікації, які присвячені окремим темам. І, власне, цих публікацій було сімдесят п'ять. І в результаті всі сімдесят п'ять публікацій, які аналізувались, вони не були віднайдені не лише в Google Scholar бібліотеці, але також і, власне, в базі, яка відповідає науковим дослідженням. Тут ми повинні розуміти, тут в цьому дослідженні наводиться перелік цих публікацій, і бачимо, чи ці дослідження взагалі входять в цю базу, чи взагалі вони знаходяться в Google Scholar. І ми бачимо, що кожне із цих досліджень, воно не знаходиться, воно не є релевантним. Тут у нас відображено, що було задавалось питання, наведи мені п'ять публікацій, які в певному журналі за ключовими словами, і бачимо відповіді на ці питання. Тобто задавали серію питань, п'ятнадцять питань було задано, і на кожній із цих питань було, власне, отримано відповідь. Ми бачимо, що насправді жодна публікація, вона не знаходиться і не може бути віднайдена у тих джерелах, які, власне, ми шукаємо. Тому тут наші дослідники, вони дають однозначну відповідь, що наразі штучний інтелект і технологія штучного інтелекту, вона не дозволяє нам, власне, знаходити наукові публікації. Це перше. Друге, штучний інтелект, він ні в якому разі не є нашим, не може бути автором, тому що наразі він не несе відповідальність за ті дослідження, які він проводить. І третє, що дійсно процес написання публікації, він є достатньо примит-, е, специфічним, він має свої якісь характерні ознаки, тому сервіси штучного інтелекту, вони нам в цьому не допоможуть. При цьому автори зазначають і кажуть про те, що так чітко і пишуть, що це прокол, що молоді дослідники, ці публікації, вони достатньо важливі саме для молодих дослідників, для тих людей, які лише починають займатися науковою діяльністю, які шукають джерела або намагаються знайти відповідь, що, будь ласка, не використовуйте ці технології. Самі шукайте, самі віднаходьте всю цю інформацію, інакше кажучи, ви не зможете отримати цієї відповіді. Друзі, якщо вам ця публікація зацікавила, будь ласка, пишіть мені на електронну пошту або пишіть в текст під, в коментарях під цим відео, і я вам цю публікацію надам. Також я надам вам переклад цієї публікації на українську мову. Можливо, вам так буде читати простіше, зручніше. Також я пропоную вам підписатись на наш канал, на наші ресурси, тому що якщо ви зараз вже це відео переглядаєте, дійшли до цього моменту, то я гадаю, вам було цікаво. У нас є Patreon, це закритий канал, на якому ви можете знаходити додаткові можливості. Тому, будь ласка, переходьте, переглядайте ці відео. Гадаю, вам буде цікаво і ви зможете для себе щось віднайти. Також на нашому каналі є ряд відео, де я пишу, що як можна використовувати сервіси штучного інтелекту. Із власного досвіду я з авторами цього дослідження погоджуюсь. Тепер я маю чітку позицію, на що я можу посилатися, аргументувати, тому що я також задавав, просив знайти дослідження, і зазвичай в кращому випадку це були якісь дослідження загальновідомі і які мало релевантні з цими темами. Більш того, я вам скажу, що навіть глибоке дослідження не дозволяють нам наразі отримувати відповіді на ці питання. А коли я просив навести інформацію про українських дослідників, це була інформація дослідників Іваненко, Петренко, Мироненко, тобто це просто галюцинація. При цьому я ще раз наголошую, що з часом кількість відповідей, які ви отримуєте від штучного інтелекту, вона буде зростати. Вчора було дослідження, що ChatGPT є певна там вразливість, яка дозволила у відкритому доступі знаходити ті результати переписки, те, що люди ділились, все це є у відкритому доступі, і кількість відповідей з галюцинаціями, вона буде зростати. Тому ще раз наголошую, що ChatGPT – це користь, вона багато в чому нам допомагає, але при цьому не будьте тими, хто вірить в казки. Ні. Потенціал є, можливості є, але в певних аспектах поки він вас не замінить. Тому я вас закликаю до відповідального використання. Друзі, до нових